Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину п'ятнадцятого листопада щодо російського вторгнення. Триває двісті шістдесят п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти намагаються утримати тимчасово захоплені території, зосереджують зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках, продовжують обладнувати оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Водночас ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом цієї доби противник завдав масованого ракетного удару по військовій та цивільній інфраструктурі кількох областей України. Результати роботи засобів П П О Сил оборони України та наслідки ударів противника по об'єктах критичної інфраструктури наразі уточнюються. Крім того, окупанти не припиняють обстрілювати позиції наших військ та населені пункти по лінії зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Рижівка, Кіндратівка, Славгород Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Стариця і Бочкове. На Куп'янському та Лиманському напрямках з усіх типів артилерії в районах населених пунктів Невське, Кислівка, Роздолівка, Площанка, Макіївка, Спірне. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Білогорівка та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Новомихайлівка, Водяне і Невельське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Пречистівка, Павлівка, Времівка, Залізничне, Степногірськ, Малі Щербаки. На Херсонському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районі населеного пункту Добра Надія. В результаті вогневого ураження в районі населеного пункту Кремінна Луганської області у російських загарбників спостерігається втрата управління окремими підрозділами. Особовий склад цих підрозділів планує втекти зі своїх рубежів та відійти в місто. А у місті Кадіївка, що на Луганщині, окупанти ходять по будинках і проводять примусову мобілізацію місцевого населення. В окремих районах тимчасово окупованої території Луганської області фіксуються випадки вимагання коштів за можливість уникнення мобілізації. Так, в Старобільському районі представники місцевих так званих силових структур пропонують уникнути мобілізації за грошову винагороду сумою до п'ятнадцяти тисяч доларів. Підтверджено результати вогневого ураження противника. Так, в районі населеного пункту Благовіщенка Запорізької області втрати окупантів склали до десяти осіб загиблими. Також знищено п'ять одиниць військової техніки, склад боєприпасів, а тридцять п'ять загарбників поранено. У Мелітополі ворог втратив понад п'ятдесят осіб пораненими. В Скадовському та Генічеському районах окремі окупаційні підрозділи залишають населені пункти і виїжджають у напрямку тимчасово окупованого Криму.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника, два склади боєприпасів та один важливий військовий об'єкт російських окупантів. Віримо у Збройні сили! Ми переможемо! Слава Україні!